Дванадцятирічна просвітницька діяльність Кирила та Мефодія і їхніх учнів мала всеслов'янське значення, адже саме вони підняли освіту і спільну культуру слов'янських народів на високий щабель, заклавши тим самим основи церковнослов'янської писемності. В Україні, а саме у Бесарабському краї Одеської області, мешкає найбільша діаспора болгар у світі. У неофіційній столиці усіх бесарабських народів, місті Болград, відбулося масштабне свято з нагоди річниці слов'янської писемності. На святі у місті Болград були присутні поважні гості з Народного зібрання Болгарії, представники української влади, зокрема народний депутат України Антон Кісе. Депутат не стримував свого теплого відношення до свята, пояснюючи, що для болгарського народу цей день має особливе значення.
День славянской письменности для нас э, это очень знаковое такое событие. Это праздник э, культуры, это праздник образования. Это э, прежде всего точка отсчета, когда кириллица вошла в обиход Европейского Союза, потому что с, с тех пор, как Болгария вошла в европейское сообщество, в общем-то, там уже появилась кириллица.
Окрім того, в цей день бесарабці традиційно вшановують пам'ять загиблих героїв-повстанців проти турецьких загарбників. Адже саме завдяки їм Бесарабія зараз є частиною вільної країни, а її жителі мають змогу продовжувати справу своїх предків, користуючись слов'янською писемністю на основі кирилиці.
Мы хотим, чтобы то, что передали нам наши деды, чтобы мы передали своим детям, чтобы мы передали им свой родной язык, чтобы мы передали родную культуру, чтобы мы передали ту историю, которой прошли наши деды.
За особливі заслуги цього дня було нагороджено видатних діячів Бесарабського краю. Зокрема, це літній чоловік Петро Георгійович Пенькі, почесний голова Одеської болгарської спільноти, яку очолював більше двадцяти двох років, зробив дуже великий внесок у розвиток болгарської культури на Одещині. Не менш значущим є те, що Петро Георгійович є одним з ініціаторів відкриття пам'ятника загиблим повстанцям у боротьбі з турецькими загарбниками.
Участвовал в обсуждении выделения участка, участвовал в рассмотрении проектов, и то не раз. Это святой праздник. Это день письменности и культуры болгарской. Это день просвещения. Вот. Это день вообще гордости славян.
День слов'янської писемності масштабно святкували не лише у Болграді. Болгарських та українських депутатів надзвичайно тепло зустріли в Ізмаїлі, де також мешкає велика болгарська діаспора. Євродепутати були приємно здивовані таким теплим прийомом, а народний депутат України Антон Кісе відзначив грамотами місцевих студентів-художників, які своїми витворами мистецтва прославляють рідний край та народ. Не обійшлося без теплих душевних розмов та домашньої родинної атмосфери.
Вспоминаю, как Николай Юрьевич Мындру, великая личность, великий человек для нашего Бессарабского края, и много-много тех людей и их последователей.
Цього дня дуже багато говорили про мир, про єдність. Співали як болгарські, так і українські пісні. Наряду з болгарською вишиванкою можна було побачити і українську. Поруч із болгарським прапором – жовто-синій стяг. День слов'янської писемності дійсно об'єднував, адже слов'янські народи мають схожу культуру, мову та звичаї. Бесарабські народи завжди були однією великою інтернаціональною родиною, і саме під час такого великого свята це можна було якомога краще споглядати. Валентин Блях, Дмитро Боровецький. Факти.